Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені браття і сестри, сьогодні Свята Церква нашій увазі пропонує євангельське повіствування про званих на весільний банкет. Цей уривочок Святого Євангелія ми ще зустрічаємо і інших євангелістів. Але здається, що нам все відомо із того євангельського читання, але давайте ми сьогодні з вами глибше вникнемо у слова цієї притчі, бо Господь не раз звертався до учнів, до народу, говорячи притчами. І не завжди навіть учні розуміли зміст цих притчей. У сьогоднішній притчі ми чуємо, як Господь говорить, що один цар створив весільний банкет своєму сину і покликав на цей банкет, роздав запрошення, ну, як ми думаємо, що, звичайно, таким людям поважним, званим, а так як це цар, він кликав людей на поважних гостей на цей банкет. І посилає, <clears throat> коли він запросив їх, приходить час банкету, він посилає своїх слуг і говорить, що банкет готовий, і всі вже святково одягнені, все вже трапеза готова, приходьте на банкет. І тут всі, якби ніби змовившись, одностайно почали відмовлятися. Одні сказали, що йдуть в поле, інші купили волів, інші на торги.
І всі одностайно відмовилися, а інші, як говорить нам сьогоднішнє Євангеліє, взяли та й повбивали цих слуг, яких послав цар. І тоді, почувши про це, цар розгнівався і наказав повбивати їх. А слуг посилає і говорить, що ідіть на роздоріжжя, на перехрестя, так як уже банкет готовий, кличте всіх, кого побачите, і щоб наповнився мій дім, і всі були присутні на цьому банкеті. І коли слуги пішли і позбирали, і дім був наповнений, то цар хотів побачити, хто там на цьому банкеті. І коли він увійшов, то побачив одного чоловіка, який був без весільної одежі, і сказав йому: «Друже, як ти посмів війти на цей весільний банкет без весільного одягу?» І наказав своїм слугам схопити його, зв'язати і кинути в темницю. Дорогі браті і сестри, здається, яка цікава притча і яке вона відношення має до нас з вами. Адже ця притча була сказана скоріше до юдейського народу, скоріше до книжників і фарисеїв. І всі ми, напевно, розуміємо, що <clears throat> в цій притчі про цей весільний банкет Господь називає його, порівнює його із Царством Небесним. А тих запрошених гостей це були ті проводирі юдейського народу, книжники, фарисеї, але всі вони відмовилися, і тоді Господь посилає і збирає усі народи, бо ми чули у Святому Письмі, що як Господь сказав, що я є Бог, Бог Авраама, Ісаака і Якова. Тобто всі народи, які були зібрані, потім увійшли у Царство Боже. Дорогі браті і сестри, але якщо ми глибше вникнемо, давайте подумаємо з вами про цей весільний банкет.
Весільним банкетом, якщо у сьогоднішній час ми розуміємо таїнство Євхаристії, Свята Церква кожного разу, кожної неділі запрошує нас на цей весільний банкет. Тобто на це запрошення ми бачимо, що не завжди всі відгукуються, як і в той час книжники і фарисеї. Можна і навіть серед нас є такі, які не завжди хочуть йти в церкву, завжди в когось якісь справи, завжди хтось знаходить і на перше місце ставить свої справи, або хтось відмовляється із-за того, а що ходити в церкву, коли в мене Бог в душі, там в церкві щось не так, і церква не така, і ті бабки злі якісь завжди дьоргають, ставлять на місце, коли я прийду, і таке інше. Таких відмовок, дорогі браті і сестри, ми знаходимо тисячі для того, щоб коли Господь кличе нас на той банкет, ми завжди знаходимо якусь відмову. Дорогі браті і сестри, звернімо увагу нашу і на деталь, яка, можливо, і потребує пояснення. Коли <clears throat> цей цар, який скликав отой банкет весільний, увійшов у ту залу, де зібралися гості, яких він покликав, а слуги замість тих, хто відмовився, покликали всіх з перехрестя, з вулиці, з розпутій, як говорить нам Святе Євангеліє. І один із людей, один із чоловіків був не у весільному одязі. І Господь звертається до нього: друже. Він не називає його погано, він звертається: друже, як ти посмів війти на цей банкет без весільного одягу? Тут і, дорогі браття і сестри, можливо, стає нам і незрозумілим, як це так Господь, той господар, цар, кликав людей із розпуттій, з вулиць, з перехресть, і вони прийшли у весільному одязі. Де вони його взяли? Але, дорогі браття і сестри, Література і традиції Східної церкви розказують нам про те, що коли такі заможні люди кликали на якийсь банкет таких бідніших, а ті бідні не мали що одягнутися, то вони роздавали їм одяг пристойний для того, щоб вони не відрізнялися, а були одинакові у цій залі. І тому ми бачимо, що ті, кого покликав Господь навіть із вулиць, вони одягнули цей весільний одяг. А один із них, він проігнорував цю традицію, чи як її можна назвати, і він думає, я якось так піду, наїмся та й піду. Але, дорогі браття і сестри, ми бачимо, що цар звернув на це велику увагу. Він побачив, що один проігнорував те, що було йому запропоноване. І таким чином він говорить, що <clears throat> візьміть слугам, візьміть і киньте його у пітьму кромешну. Дорогі браття і сестри, якщо ми з вами розуміємо, що цей весільний банкет є таїнство Євхаристії, на яку запрошує нас Свята Церква, то ми повинні також і звернути увагу на ці слова, якими звернувся оцей цар до цього чоловіка, який не прийшов у весільному одязі. Це говорить нам про що? Нам говорить про те, що ми повинні готовитися достойно. Готовитися ми, коли йдемо на якесь запрошення, на весілля нас запрошують, чи йдемо в гості, ми, правда, одягаємо найкращий одяг, щоб нам найкраще виглядати там, щоб на нас дивилися всі, як ми гарно одягнені. Так і в духовному житті, дорогі браті і сестри, ми повинні дбати про те, з яким... А під одягом ми розуміємо, що це наші гріхи, наші всі ті Чистоти, які заповнюють наше серце, заповнюють нашу душу. І тому ми, дорогі браті і сестри, йдучи до таїнства Євхаристії, треба нам готуватися достойно, щоб ми дійсно були у тому весільному одязі, щоб той цар, а ми розуміємо, що це є Господь Бог, а Син Його Ісус Христос, <clears throat> щоб Він не осудив нас і ми були недостойні цього банкету. Дорогі браті і сестри, а також <clears throat> звернімо увагу нашу і на іншу деталь. Коли Господь нас запрошує, то, як я вже на початку говорив, ми знаходимо всякі відмовки. І от тут, якщо поєднати цей весільний одяг і наші відмовки, то дійсно, якщо ми, бо ми кажемо, що, можливо, щось в церкві не так, щось інше я маю, бо є категорія людей, які говорять, що я маю Бога в душі. Але як має людина Бога в душі, якщо ця душа не чиста, якщо цей одяг, а одяг це є наше тіло, якщо воно не чисте, то як там та душа, а душа, говорить нам Святе Письмо, це є, що тіло, це є храм Духа Святого, тобто наша душа, це є, в ній перебуває Дух Святий. І як там може перебувати Дух Святий, якщо ця душа не чиста? І от є така пословиця, або не пословиця, а небилиця, що <clears throat> один чоловік, зустрівшись з іншим, який ішов в церкву, і той запитує його: куди ти йдеш? А він говорить: я йду в церкву. Та чого ти туди йдеш? Треба мати Бога в душі. І от коли вони стали на дорозі і розмовляли про це, то повз них на великій швидкості жене автомобіль. І вони ледь встигли відскочити в сторону. І той невіруючий, який говорить, що я маю Бога в душі, говорить: ой, каже, душа в п'ятки вийшла.
А цей чоловік каже: а де ж тоді Бог, як душа в п'ятках? Тому, дорогі браті і сестри, той господар цього банкету, він призиває нас кожен раз, щоб ми приходили у святий дім, бо говорить нам Святе Письмо, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них перебуваю. І тому, дорогі браття і сестри, сьогоднішня притча нас навчає багато. Багато з цієї притчі, бо вона така багатогранна, як бачимо, що ми корисного візьмемо для своєї душі. І заклик Господа, щоб кожен раз не ігнорувати на це запрошення, а прийти у храм Божий. Щоб ми приходили в храм Божий достойно у тому одязі, очищали свої душі. І для цього нам запропонувала Свята Церква таїнство сповіді, де ми очищаємо, де ми вдягаємо отой весільний одяг, щоб потім бути присутніми на тому банкеті, на таїнстві Євхаристії. Тому, дорогі браття і сестри, не ігноруймо і цього, щоб ми дійсно були достойні святого причастя. Ну і, звичайно, наповнюючи храм своєї душі, де перебуває Дух Святий, дорогі браті і сестри, ми повинні не тільки у цей момент, коли ми прийшли в церкву, бути достойними, але все це повинно жити в наших серцях. І ми навіть, виходячи із церкви, виходячи і перебуваючи серед людей, повинні бути достойними християнами, достойними цього звання. Бо Бог – це є любов. Бог закликає нас до любові. Бог закликає нас, щоб ми відкидали зло і ненависть. Бог закликає нас, щоб ми не ігнорували цього заклику. І тому, дорогі браті і сестри, нехай кожен із нас оцю притчу приложить до свого життя, і кожен із нас зробить висновки для нашого духовного життя. Амінь.